А у селі Ленінському люди просто неба відкрили імпровізований консервувальний цех. Для бійців АТО роблять заготівлю власної городини. До відправки на схід вже готові 1,5 тонни продукції. Про консервувальний взвод наш наступний сюжет.
Сотні качанів капусти, десятки відер та тертушок. Над ними щодня схиляються господині села Ленінське. Серед них колишній кухар шкільної їдальні пані Олена. З самого ранку жінка чаклує над квашеною капустою. Зізнається, із такими об'ємами провізії не стикалася вже давно. Утім, не жаліється.
Солдатикам нашим, щоб вони їли з картопелькою, щоб воювали гарно, щоб їх було здоров'я, щастя. Оце ж дівчатка он труть, оце сольки сюди, капусточки, морквички. І топчемо в каструльку, вона кваситься.
На сусідському подвір'ї роблять заправку для борщу. Вдень консервують по 150 літрів. Рецепт простий – помідори, морква, перець, сіль та спеції. А ще мамина любов, додає пані Ольга. Її син вже 2 місяці перебуває у зоні АТО під Луганськом. Телефоном Сергій постійно зізнається матері, що вже скучив за домашньою кухнею.
Борщова приправа і в борщ, і на хліб, і до картошки сильно вкусно. Хлопці нас хвалили, коли ми відвозили їм. Є мамина любов. І не тільки на сина, на всіх хлопців, які там.
Солоні огірки, помідори, салати та варення. Цими банками нині вщент заповнений колишній сільський клуб. За кілька тижнів господині обробили 1,5 тонни городини та законсервували 500 трьохлітрових банок.
Компоти і огірки — це люди своє приносили. А це все катали бабушки наші. От, і теж таке, що. Ну, стараємося, хочеться, щоб всі швидше воно закінчилося, і солдати наші, як кажуть, вернулись живими, здоровими.
Ця партія консервації відправиться на схід вже за кілька днів. Утім, зупинятися на цьому господині не збираються, жаліються. Єдина проблема – це нестача чистих банок. Тому просять усіх небайдужих привозити їх до Ленінського. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.